Ваня вже кілька днів тинявся по вулиці. Йому нікуди було йти. Ні родичів, ні батьків, круглий сирота з інтернату. Випустившись, жив у місцевому гуртожитку. Але там склалась така реформа, а по суті просто зміна влади, і хлопця попросили звільнити місце. Без досвіду роботи його ніхто не брав на постійну роботу, тож доводилося перебиватися дрібними підробітками. Принеси, подай. Настала осінь. Холоди посилилися. Ночувати на відкритому повітрі стало зовсім нестерпно. Дощі зарядили, температура впала, і Вані, хочеш не хочеш, довелося шукати нічліг. Йому пощастило знайти стару будівлю на околиці міста, яка давно стояла пустою. Будинок вважався аварійним, мешканців давно відселили, а стара споруда так і стояла кілька років. Бомжі та різна гопота давно побили вікна і двері на перших поверхах. Тому Ваня легко проникнув всередину і піднявся вище, туди, де скло ще залишилося цілим. Було моторошно йти по темному коридору. Хлопцеві здавалося, що він чує якісь тихі голоси і шорохи, але він розумів, що це лише протяг. Знайшовши відчинену квартиру, він зайшов всередину. Йому пощастило. В приміщенні залишився продавлений диван і якесь замусорене покривало. Вибору не було. Прямо в одязі він ліг на диван і укрився. Стало набагато тепліше. Постійно здригаючись від протягів і якихось звуків, Ваня провалився і в чуткий сон. Він прокидався кілька разів за ніч від посторонніх звуків, але скільки б не прислухався, у будинку панувала тиша. Вранці він вирішив, що потрібно йти і шукати якусь роботу. Живіт зводило від голоду, а останні гроші він витратив ще вчора на маршрутку. Встав, потягнувся, застелив старенький диванчик, акуратно прикрив двері і рушив до коридору. Щось стрибнуло під ноги. То був щур. Від несподіванки Ваня ледь не втратив рівновагу, вхопився за стіну і спіткнувся об килимок біля дверей. Щось глухо дзвякнуло. Нахилившись ближче у слабкому світлі, він побачив зв'язку ключів. Піднявши їх, і вирішив відчинити двері. Стало цікаво, хто міг закривати двері на ключ, знаючи, що більше не повернеться сюди.
Ключ легко повернувся в замку з тихим клацанням, і двері злегка відчинились. Ваня зайшов у квартиру і побачив, що в найближчій кімнаті лежала дівчинка, вкрита ковдрами, яка здавалася мертвою. Хлопчик, хлопчик відскочив до дитини і видихнув з полегшенням. Вона просто спала. Але хто міг залишити дитину в покинутому будинку? Звідки вона тут і чому спить так міцно? Ваня хотів розбудити дівчинку, але за спиною раптово хлопнув двері. «Відійди від дитини!» Позаду стояла жінка, яка важко дихала, ніби їй щойно довелося бігти, і стискала в руках товсту палицю, направляючи її на Ваню. Хлопець підняв руки перед собою. «Я не завдам вам шкоди. Я випадково знайшов... Це ваша донька?» – запитав Ваня. У цей момент дівчинка заворушилася, і жінка кинулася до неї. Вона пригорнула дитину, усадила на ліжко і почала діставати щось з кишені. «Зараз, моя хороша, зараз вип'єш ліки, одразу стане краще. Не плач, мама поруч», – заспокоїла вона дівчинку. «Вона хвора?» – запитав Ваня. Жінка лише кивнула, продовжуючи метушитися біля дитини. Напоїла її сиропом і, вклавши під ковдру, обережно випровадила Ваню з кімнати. «Хто ви? Що ви тут робите?» «Я можу задати вам те ж саме питання», – відповіла жінка, але зрештою зітхнула. «Гаразд, я Таня. Ми з донькою змушені були втекти від чоловіка. А ти? Ти що тут робиш?» «Мене звати Ваня. Мені не було де переночувати. А ось я вирішив залишитись тут на ніч. Я можу вам допомогти. Ваша донька виглядає дуже хворою». Жінка спочатку не хотіла відповідати, але Ваня проявив наполегливість, і вона нарешті розповіла свою історію. Вона вийшла заміж за впливового чоловіка, який з часом став агресивним. Її життя перетворилося на кошмар, особливо після народження доньки. Чоловік, не маючи бажаного сина, почав нехтувати дочкою і все більше виявляти агресію до Тані. Врешті-решт, вона вирішила втекти. Але її чоловік погрожував забрати дитину і закрити її в психлікарні, якщо вона знову спробує втекти. «Але ти втекла», – сказав Ваня. Так, він прийшов додому п'яний. Я вмовила його заспокоїтись, лягти спати, а потім швидко зібрала все необхідне і втекла з донькою. Я не подумала навіть, куди йти, просто втекла.
Ми забрели в це покинуте місце, але донька застудилась, і я навіть не можу їй допомогти. Я зовсім не знаю, що робити. Ваня мовчки слухав і розумів, що він може їм допомогти. Він згадав, як його дід навчав його лікувальним травам. Після смерті діда хлопчик потрапив в інтернат, але завдяки навичкам, здобутим від діда, він мав можливість допомогти людям навіть в найскладніших ситуаціях. Він вийшов на вулицю і зібрав необхідні трави. Приготував відвар і дав дівчинці. Це не був якийсь чарівний еліксир, але він полегшив стан дитини. Таня була безмежно вдячна Вані за допомогу. Вона зізналася, що дуже боїться повертатись додому. Але Ваня вирішив перевірити, чи все ще шукає її чоловік. Коли Ваня повернувся з новиною, що чоловік Тані загинув в аварії, вона не могла повірити своїм вухам. Її емоції були змішані. З одного боку, вона відчула наче полегшення, а з іншого їй було сумно за людину, яку вона колись так кохала. Врешті-решт, Таня вирішила повернутися додому разом з донькою і запросила Ваню залишитися з ними. Ваня погодився. І відтоді життя трьох людей змінилося на краще. Ваня знайшов нову родину, Таня отримала спокій і безпеку, а маленька Діана – здорове і щасливе дитятко. Завдяки знанням, які передав йому дідусь, Ваня не лише зміг допомогти цій родині, але знайти своє місце в житті. Наступні кілька днів Ваня жив разом із Таною та Діаною в покинутій квартирі. Хоча умови були й далекі від ідеальних, вони зуміли облаштувати своє нове тимчасове житло, зробивши його трішки затишнішим. Ваня продовжував готувати трав'яні відвари для Діани, і стан дівчинки поступово покращувався. Її кашель зменшився, а обличчя почало набирати здоровий колір. Тим часом Таня, маючи трохи вільного часу, почала шукати способи, як знайти постійне житло та роботу. Вона зверталася до благодійних організацій і навіть думала про те, щоб повернутися до свого старого будинку. Але страх перед можливими переслідуваннями її померлого чоловіка все ще тримав її у постійному напруженні. Одного вечора, коли Діана вже заснула, Таня і Ваня сиділи на підлозі біля свічки, розмовляючи про своє минуле. Таня розповідала, як їй завжди хотілося бути художницею, але через ранній шлюб і народження дитини вона так і не змогла здійснити свою мрію. Її життя було зруйноване страхом і постійною залежністю від чоловіка. «А ти, Ваню, про що ти мрієш?» – запитала вона, вдивляючись в його очі.
Ваня задумався. Його життя було досить складним, і він не раз був змушений боротися за виживання. Але тепер, коли у нього з'явилися ці дві жінки, він почав думати про майбутнє в іншому світлі. Я мрію про спокійне життя. Знайде місце, де мене будуть чекати і де я зможу допомагати іншим, як дідусь допомагав людям своїми знаннями. Можливо, я колись зможу відкрити власну маленьку майстерню або аптеку, де лікуватиму травами. А ще він трошки завагався. Я мрію про сім'ю. Таня тихо посміхнулася, відчуваючи теплоту у своїй душі. Їй здавалося, що з появою Вані вона отримала новий шанс на щастя. Наступного дня, коли Ваня пішов на ринок за необхідними продуктами і травами, Таня вирішила діяти. Вона звернулася до знайомого адвоката, з яким колись працювала. Він пообіцяв допомогти їй з документами, щоб повернути права на будинок та інші активи, які залишив чоловік. Коли Ваня повернувся, Таня зустріла його з новинами. Я вирішила повернутися до нашого будинку. І я хочу, щоб ти залишився з нами. Ти потрібен нам, а ми тобі. Ваня здивувався, але в його очах з'явилася надія. Він відчував, що це рішення буде правильним. Через кілька днів Таня отримала документи, які підтверджували її права на будинок. Вони разом з Ванею і Діаною повернулися до того місця, де все почалося. Дім потребував ремонту, але тепер у них було все необхідне для початку свого нового життя. Ваня допомагав Тані облаштувати будинок і паралельно почав працювати над створенням своєї трав'яної майстерні в одній з кімнат. Він знайшов старі рецепти свого діда і почав робити натуральні ліки, які згодом стали популярними серед місцевих жителів. Діана поступово одужувала, і її сміх наповнив будинок життям. Таня також повернулася до своєї старої мрії. Вона почала малювати. Ваня змайстрував їй мольберт, і тепер у неї з'явився куточок, де вона могла зануритись у творчість разом із своїми думками. Час минав, і між Ванею і Танею з'явилися почуття, яких вони не могли більше ігнорувати. Вони стали справжньою родиною, але не простою, а тією, що зросла з болю, втрат і надії.
Одного весняного дня, коли все навколо розквітало, Таня і Ваня вирішили організувати невеличке свято. Вони запросили сусідів, які стали їхніми друзями. На подвір'ї будинку вони накрили стіл, на якому були страви, приготовані Танею, і натуральні напої з трав Вані. Це був досить особливий день для них всіх. Діана вперше за довгий час побігла з іншими дітьми, а Таня і Ваня, тримаючись за руки, відчули, що тепер у них є справжнє щастя. І хоча життя не було легким, вони знали, що завжди підтримуватимуть одне одного. Разом вони подолали всі труднощі і знайшли своє місце в цьому світі. Вечір закінчився теплими обіймами і поцілунками, а на небі зійшов перший весняний місяць, символізуючи новий початок. Тепер вони точно знали, що навіть після найтемнішої ночі завжди настає світанок.